Ви слухаєте Українське радіо і дивитеся зараз нас на Ютубі, зараз або, можливо, в записі. Всіх вітаємо. Мене звати Наталя Соколенко і наш гість Андрій Дубас, голова Асоціації українських банків. Вітаю вас, пане Андрію, в нашій студії.
Вітаю! Слава Україні!
Героям слава! І будемо говорити про банківську сферу, які зараз взаємини між українцями і банками. Будемо говорити про те, чому досі дорогі кредити. Водночас, чи можна вважати позитивною тенденцією те, що банки дещо підвищують відсотки за депозитами, ну і про інші одвічні, ну точніше не одвічні питання, це питання, які у нас вперше постали ще в 2014 році, як обслуговувати кредити, зокрема іпотеки щодо того майна, яке лишилося в окупації. А після 24 лютого, ну, тут додалося ще і масштабні руйнування майна, і, ну, руйнування життів, і долі, чого завгодно. І часом це все зав'язано на банківські кредити, на банківські депозити. От як в такій ситуації бути, ну і що показує якісь дані, дослідження, статистика банківська і так далі. Ну і почнімо з того, що якщо дивитися так візуально на вулицях і вулицях Києва і інших міст, здається, що відділень банків стало набагато менше, та й банкоматів, мені здається, стало менше. Про що це свідчить?
По-перше, що Україна навіть під час війни є доволі інноваційною, прогресивною державою в банківській сфері. Українці користуються цифровими додатками, мобільними банкінгами, користуються еквайрингом, тобто, скажімо так, банк як в класиці, коли ти приходиш, банк – це ж як банківське відділення, branch, правильно, як лавка, де торгували, де приходили і розміщали депозити і брали кредити. Перетікає в інтернет, тобто ця лавка переходить в цифру. І в Україні ми набагато швидше, ще до війни, я вважаю, всі 2010 і до тепер, ми дуже інтенсивно рухались в цьому напрямку. І тому ви, скоріш за все, будете бачити, ми всі, скоріш за все, будемо бачити більше банкоматів ПТКС, тобто ці мобільні, знаєте, такі стійки, де ти можеш внести готівку собі на рахунок, так? І, напевно, менше відділень банків.
Угу. Тобто це більше з цифровізацією пов'язано, ніж
Тому в першу чергу, тому що цей тренд, якщо б він був пов'язаний виключно з воєнним часом, то, звичайно, ми би тоді дуже різко це побачили. Але якщо брати до 2022 року, то ми бачили, як в Україні з'являлися інтенсивно необанки. Це такий термін, коли банк переходить у смартфон на ліцензії класичного банку, але створюється цифровий додаток, і в цьому додатку можна робити, якщо не всі, то більшість операцій, якими ми займаємося в день. Я пропагую і, користуючись нагодою, теж зроблю знову ж таки пропаганду. Я пропагую користуватися менше готівкою і більше безготівковим рахунком. Я вже десь біля 2 роки я не користуюсь готівкою зовсім.
А як ви почувалися під час блекаутів, коли треба було готівку, щоб купити хоч бодай хліба якогось?
Ви знаєте, я би не блекаут, я би ще далі трошки пішов. 22-й рік, березень місяць. Я б дуже добре запам'ятав в очах касирки на автозаправній станції, коли я приїжджав заправлятися. І зазвичай ти дивишся при вході на таку вивіску, там приймаємо такі-то, такі-то платіжні системи. Не буду називати, щоб не рекламувати ці платіжні системи. А тут напис від руки маркером написаний: готівку не приймаємо. Я так не зрозумів. Заходжу, а виявляється, березень 22-го, звертаю увагу, березень 22-го року були проблеми з інкасацією фізичної безпеки інкасаторів. Тобто інкасаторам важко в деяких місцях і містах було вносити готівку в банкомат і інкасувати, забирати готівку з суб'єктів підприємницької діяльності. І без жодної вертикальної директиви люди зрозуміли, що якщо я буду збирати готівку і в мене її ніхто не забере, ну, офіційним шляхом, тобто банк не інкасує, а ризик крадіжки може бути, бо березень 22-го року, ми не приймаємо готівку, маєте картку, розраховуємося карткою. І я особисто на свої очі бачив, як в одному заправному комплексі. І для мене це було супер, бо я розраховуюся завжди карткою. Для мене було супер, людина прийшла з готівкою, стоїть попередній клієнт, він каже: слухай, ти можеш за мене заплатити, я тобі готівку віддам. Він каже: добре. Віддає йому 1000 гривень, це розраховується за його бензин, і так було. Якщо говорити про блекаути, справді з блекаутами було складно, але це такі перші періоди. В нас теж блекаут, ви пригадуєте, жовтень, листопад, грудень, воно йшло по наростаючій. Спочатку були деколи відключення світла, потім графік відключення світла по 4 години, а потім екстрені генератори і так далі.
А потім з'явилися тотально генератори.
І тобто ми не сталося так, знаєте, одномоментно. Тобто, як би наш заклятий ворог Росія не хотіли би нас знищити, в них немає інструменту, який міг би цьому допомогти. Тобто, знаєте, разово і все. Тобто, все рівно, навіть якщо йде ракетний обстріл чи ще щось, воно точково, поступово, ти не можеш знищити всю інфраструктуру. Часто мене запитували, як банківський сектор от буде справлятися від фізичного знищення. Наприклад, тобто там починається ракетний обстріл і так далі. І ми чітко відповідали, що, по-перше, в регламентах банків є такий обов'язковий момент, як, наприклад, сервер 1 і резервний сервер. І ці сервери завжди знаходяться в різних місцях. І ніхто не знає, де резервний сервер.
Як система Петріот, яку неможливо знищити, тому що вона вже зосереджена.
І Петріот, і IRST, і українці, які, як знаєте, як ця диверсифікація така тотальна, знаєте, ми швидко організовуємося, стрес переносимо і починаємо працювати. Тому ну, закликаю користуватися менше готівкою, більше безготівковими рахунками. Але сьогодні українці, повернемося до теми, бо ми так трошки <laughs> повернулися в історію.
Сьогодні банки українці і банки працюють. Сьогодні українці можуть порівняти, особливо ті наші громадяни, які тимчасово вимушені були покинути країну, щоб зберегти свої життя, не задаватися під загрозу дітей і так далі. Вони змогли порівняти, який сервіс дають українські банки і які сервіси дають банки інших країн.
О, Україна значно попереду. Це я знаю від друзів, від родичів, колег. Вони просто в шокові від того, наскільки Україна в банківській сфері передова країна.
Там є, я скажу так, знаєте, звичайно, мені це дуже приємно чути, тому що ми, хоч і я не представляю конкретний банк, я представляю інтереси банків, які, як Асоціація українських банків, ми захищаємо, розвиваємо банківську систему, так, але це дійсно правда. У нас є ще незавершені справи, як і в будь-яких, тобто ми маємо куди далі рухатися, ось, але справді, порівнявши сервіси, українські банки сьогодні пропонують дуже якісні сервіси, як офлайн, так і онлайн, так і клієнтоорієнтованість, і я вважаю, цим треба пишатися. Тому так, українці користуються банками. Сьогодні українські банки, зараз їх є 65, які працюють на ринку, вони є високоліквідними і доволі стабільними, стійкими. Чому? Тому що пройти випробування, пов'язані з повномасштабною агресією 22 лютого, 22 березня, квітня, травня 22 року, до нас зверталися деякі банківські асоціації інших країн світу і задавали питання вже десь в травні, в червні 22 року і казали: слухайте, поділіться нам секретом, як це так відбулося, бо зазвичай в таких екстремальних умовах банківський сектор, we are closed, ми закриті, бо ризики. Ось, а наша система не зупинялася ні на один, ні банки. Так, ми стикалися з переїздами, з релокаціями, з інкасацією, про яку я говорив.
Це справді такий феномен, який, напевно, заслуговує на увагу, на окремі дослідження і, можливо, такі майстер-класи від українських банкірів для наших закордонних колег по типу майстер-класів українських військових. Вони будуть вчити, наприклад, саудитів, як користуватися системою Петріот, щоб все-таки не пропускати такі очевидні голи, які саудіти пропускають, маючи аж 200 ПЗРК Петріот.
Дозвольте, я додам один момент про продовження того, що ви сказали.
Так.
Діло наступне. Це не тільки, знаєте, 22-й рік нас навчив цього всього. Ми зараз робимо дослідження всередині асоціації про те, що саме дозволило банківському сектору України вистояти в умовах повномасштабної агресії. І там є декілька факторів, в тому числі велика реформа банківського сектору з 2014 року, і питання цифровізації, і питання нашої патріотичного відношення, і оці всі, знаєте, такі резервні моменти. Тобто ми робимо зараз таке дослідження і будемо ділитися, я думаю, з ним і назовні, і всередині України. Так, але ми цим пишаємося.
Залишається висока облікова ставка Національного банку, і тому залишаються дорогими кредити і для бізнесу, і для людей. Ну, наскільки це така неминуча об'єктивність, чи ви, як от представник, як голова Асоціації українських банків, нагадаю, це з нами Андрій Дубас, голова Асоціації українських банків, вважаєте, що позиція Нацбанку може бути більш гнучкою? Ну, загалом, як ви оцінюєте політику Національного банку от саме в частині облікової ставки?
Національний банк, коли піднімав облікову ставку, приймав рішення про підняття облікової ставки в червні, якщо не помиляюся, 2022 року. Ну, це класичний підхід, якщо чесно, коли в тебе є період невизначеності і багато факторів, які стимулюють, ну, скажімо так, виток інфляції, так, то для того, щоб класично зупинити або пригальмувати ріст інфляції, використовується такий інструмент, як підняття облікової ставки. Простою мовою, це здорожчання грошей, яке в подальшому призводить до звуження і зменшення ділової активності. Зменшення ділової активності призупиняє інфляцію, і після цього, коли ти справляєшся з цими факторами, стримуєш її, далі можна потихеньку ці жорсткі, назвемо це так, інструменти відпускати. Рішення, чи воно було вчасне в червні 2022 року, чи ні, я зараз коментувати не буду, скажу лише одне. Ми бачили і позитиви в цьому рішенні, і негативи. Я говорю ще раз про червень 2022 року. Сьогодні ми вже скільки, майже рік працюємо в режимі, коли облікова ставка Національного банку 25%. А економіка до неї, звичайно, пристосувалася, бо тому що це факт, який ми, ну, це прерогатива Національного банку і його рішення. Ми, як суб'єкти, ми з цим працюємо. Тому на сьогоднішній момент що в Україні є? Якщо ми говоримо про кредит під ставку, наприклад, 27% річних або 30% річних, то бізнес повинен розуміти, чи його дохідність і маржинальність його бізнес-процесу дозволяє йому сплачувати такі відсоткові ставки. Але ніхто не відміняв той факт, що в Україні є дуже багато державних програм, таких копрограм, які в першу чергу спрямовані для того, щоб, наприклад, мікро, малий, середній бізнес могли отримати кредит по таких на пільгових умовах. Держава це субсидіює для того, щоб розвивати, дати оце, знаєте, перший поштовх, наприклад, молодому підприємцю.
А працює оця програма пільгових кредитів 5-7-9?
Так, абсолютно, абсолютно вона працює.
Досі працює, так?
Значить, вона не те, що працює, вона постійно набирає оберти. В ковідний період часу ця програма була хорошим плечем для того, аби дозволити підприємцям сектору, який був повністю, який змушений був зупинитися в період викликів з ковідом, під 0% навіть видавались кредити на певні бізнес-проекти мікро і малого бізнесу, які, я думаю, що теж багато кому допомогли. От, тому так, ця програма працює, і на цю програму з кожним разом все більше і більше, використовуючи, оператором цієї програми є Фонд розвитку підприємництва, і все більше і більше різних державних ініціатив з підтримки кредитування використовують цей інструмент. Наприклад, в 2022 році, коли постало питання, чи буде посівна в Україні підтримка аграріїв, то я, як сьогодні пам'ятаю, це були кредити під ще нижчі відсоткові ставки, і банки, які працюють з програмою 579, мали можливість це надавати. Великі банки, мені здається, там левову частину взяли на себе цих моментів, а ну, середні банки також долучалися.
Зросли ставки за депозитами. Це про що свідчить? Тобто банки пропонують щораз більше відсотків тим, хто наважиться під час війни понести гроші або лишати депозити в українській банківській системі.
Ну, дивіться, от ми, бачите, плавно перейшли від облікової ставки 25%, яка є причиною того, що депозити поступово підтягнулися майже до цього рівня. Тобто деякі банки можна знайти депозитну програму і 20% річних. Тому на сьогодні ну, різні банки пропонують вони мають різні бізнес-моделі і можуть пропонувати різні відсоткові ставки, але сьогодні це доволі високі 15, 17, 19%, навіть 20% річних. Це інструмент, який українцям зрозумілий, такий, скажімо так, якби в масовому такому порядку, оскільки його легко відкрити, будучи це навіть в мобільному додатку, це можна зробити, не виходячи з дому. Ось, і різні суми. Додатково я вважаю, що також є хороший інструмент, який сьогодні можна використовувати, це облігації внутрішньої державної позики. Тут з одного боку і військові, звичайно, так.
І військові, так,
Це з одного боку ніби і дохідний інструмент, і інструмент збереження своїх заощаджень, а з іншого боку це інструмент, який дозволяє відчувати свою патріотичне таке плече, яке ти підставив в складний час державі.
свій внесок в перемогу. Банки останнім часом почали пропонувати ультракороткі депозити на 7, 14, 29 днів. Наскільки безпечним це є інструмент? Ну, що ви про це все думаєте? Ваша порада, варто погоджуватися на таку пропозицію? І від кого? Від яких банків варто, від яких, може, не варто?
Сьогодні всі 65 банків, які працюють в Україні, захищені на 100% депозити фізичних осіб на 100% державою. Це перший такий меседж. Тому фактично для кого зрозумілий депозит, я вважаю, що сьогодні він є на 100% захищений. Коли до початку війни в нас лише один державний банк мав таку індульгенцію, скажімо, таку перевагу, то сьогодні це всі банки. Короткі депозити – це теж інструмент, який можна використовувати, ну, в залежності від того, як ти оперуєш своєю, наприклад, ліквідністю. Так, якщо я наприклад, часто використовую свої кошти, і мені є вільний ресурс, який я можу розмістити на 7 або на 10, на 12 днів, то такий інструмент теж можна використовувати. Кому потрібно на довший період часу, цей може використовувати на довший період часу.
Ясно. Дякую вам дуже за цей коментар, за те, що завітали до нас в студію. Андрій Дубас, голова Асоціації українських банків.